Друзі, вітаю! 10 жовтня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, чи 9? Ну, коротше, неважливо.
10.
10?
Ні, 9, 9.
Неважливо. Що робимо? Сьогодні на обзорі дві форми. Заливали, випробовували, все зробив. Замовнику вже відео предварительно сняв. Зараз знімаю для глядачів, так як зазвичай це робимо. Що у нас? У нас тут дно і у нас тут дах. Для сумісності для вуля 10-рамкового бджоляр. Корпус тут ми вже робили, отака сумісність. Ну, зараз я то покажу, давайте спочатку виймемо, увидимо, чи все добре.
Угу.
Отак повиходило. Я вже тут смазав, повідривав і хочу показати, що як гарно воно відстає, коли змазано. Бо якщо не змажете, то потім не відірвати не можна, ні. Так, бачимо, що. І тут краска залишилась, і тут.
Угу.
А, кстати, друзі, якщо когось буде цікавити, пам'ятаєте, ми того року випробовували формування вуликів відразу при заливці. Краска дуже добре тримається, взагалі чудово. І зараз, коли ми почнемо собі лити свої нуклеуси, скоріш за все будемо фарбувати. Якщо там є якісь невеличкі недоліки, котрі десь щось не дофарбує туди-сюди, але воно все рівно набагато краще і ну, гарно виглядає. І набагато проще. Так, друзі, що робимо? Відкриваємо. Де ключик? Я покажу форму поки що. Так повилізало з якийсь тут болтик зажав. Ага, тут. Так, да. Це є. І будемо розбирати. Надіюсь, що все добре. Так, так є. Це форма ще така не робилася, таке дно. Ну, виймається дуже гарно. Так.
Ну що, супер залило.
Угу.
Є невеличка раковина воздуха, але вона в такому місці, в котрому зовсім, зовсім без різниці.
А, то вообще. Ну.
В такому стані, скоріш за все, можливо обрізати краще, ніж потім. Давайте так і зробимо. Так і зробимо. Задача цього дна була сітка не на ціле дно, так як надобності на ціле дно сітку не потрібно, бо її потім в ітогі потрібно призакривати весною. А якщо робити її все ж таки не на ціле дно, можливо її і не закривати, а завжди, щоб вона була відкрита. Так, оці облойки, котрі повилізали, щоб вони не тримали стінки, їх теж краще повідривати. Ну і що, будемо відкривати. Так, що? Тут чудово. Взагалі красота. Відкривається як гарно. Так, друзі. Відкрилося дуже гарно і залилось дуже гарно.
Угу.
Зараз би ще, щоб воно так же точно вийшло, але поки не бачу нюансів, які би могли цьому завадити.
Угу. Тут дуже много, от, видиш, всього облою.
Що? Так. Отак.
Угу.
Трішки тут тримало, тут більше різних закоулок.
Угу.
Ага, тримаю за люток, ой, за толкатель і хочу виняти. Ну що, друзі, ну, перше впечатлення, залилося гарно, мені подобається.
Супер.
Зараз виймаємо другу форму, потім чистимо і дивимося, як це виглядає.
Угу.
Форма виглядає так. Пам'ятаєте, пару днів назад я вам знімав ролик стосовно того, щоб при замовленні форми, якщо когось цікавить якість і тому подібне, пощупати, подивитися сумісність, ну, різні такі нюанси, пропонував вам замовляти деталі. Ну, по великому рахунку, дана пропозиція породила іще друге питання. Коротше, вирішив так не робити. Кому потрібно, тот знає, що хоче, тот знає, що йому потрібно, він впевнений в тому, що, скажімо так, зробиться добре і менше всього задає питання. А ті, хто задають багато питань, в ітогі потім тільки і питання задають, а користі від того дуже мало. Так що, скоріше за все, такої послуги не буде. Ну, хоча, якщо комусь треба, можемо все ж таки зробити.
Так, тут криша армірована з металом внутрі. Так як я всім своїм замовникам говорю, щоб вони знали, що якщо хочете, щоб вам служило воно добре, якщо хочете, щоб воно служило добре, не гнулося, не ламалося, потрібно армувати. Чи буде замовник армувати, чи не буде, це його вже діло. Моя задача була випробувати, як воно буде виглядати в армованому стані. Так, відкрилось теж дуже добре. Ну, на криші завжди таке. Так як велика площадь і вона не дає можливості.
Угу. Угу. І так добре.
От прям, да. А так супер залилось.
Добре, да.
Річ йшла теж о низької криші, максимально без всякої ерунди. Ну, якщо все ж таки при потребі треба якусь кинути лепешку, щоб було куди кинути. Вирішили зробити в центрі гнізда, ну, от такий квадрат, там, я не знаю, мабуть, десь 16 на 16. Отак це виглядає. Залилось добре. Ну і буду. Внутрі тут стоїть арматура. О, як гарно вилізає.
Угу.
Так, тут же тільки...
Тут мало видно, арматуру тут видно мало.
Що? Де? А, мабуть, у нас спала арматура. Ну, коротше, коли її ставите, треба так, щоб вона стояла без можливості, щоб вона спала.
Угу.
Ми, можливо, дернули, коли закривали, і бачимо, що вона здвинулася. Так як, ну, в даному випадку я зробив таку арматуру, що вона по сантиметру від угла. І, можливо, коли закривали, грубо говоря, замок, дернули форму, і все привело, ну, к тому, чому привело. По великому рахунку проблеми в тому не бачу, так як вона там стоїть, все буде тримати і тому подібне. Так, стосовно цієї форми теж задача була максимально проста, без всяких премудростей. Що була задача? Щоб корпус наявний, якщо поставити на кришу, щоб фіксувався. Тут зроблен фальц для нього. І при потребі, якщо буде перевозитися, щоб було під ремінь можливість, скажімо так, пас. Ну, що і зробили. Все, друзі, шліфуємо і дивимося, що у нас вийшло. І так, друзі, почистили, і отак все виглядає. Значить, сумісність ідеальна, все, що я переживав, взагалі не стоїло, так як все чітко і гарно. Забув сказати, в цьому проєкті теж було важливо, щоб даний літок підходив для даного для даного дна. В проєктуванні, буду відвертим, це може, ну, міліметрики провтикати і можемо зробити помилку. Так що радію тому, що при таких розрахунках не допускаю помилки. Так, друзі, що маємо? Коротше, які були задачі? Тут є корпус під бджоляр. Він був зроблений, все сумісно і так далі. Після того нам треба було зробити під нього дах і кришу. А в криші також оцей фальц для того, щоб корпус міг на нього вставати. Значить, маємо, грубо говоря, дах, котрий, бачимо, нічого лишнього, він ідеально підходить, вага його така має, що його ніякий вітер не здує, тут не треба ніякі каміння, все супер, чітко, ідеально.
Угу. Да.
Так воно підходить до оригінального. Тут задача була, щоб корпус, якщо поставити на кришу, щоб він його тримав. Оцей фальц зроблений з розрахунками того, що корпус тут тримається.
Ой, супер. Ну.
Да. Корпус тут тримається. Ну і дно. Маємо дно. В днові є нахил на передню стінку для того, щоб ну, хтось собі думає, що воно буде стікати.
Угу.
Мені без різниці, як робити. Так треба було, зробили так. Бачимо дно, площа сітки тут біля 30, мабуть, відсотків, точно не пам'ятаю, то в процесі проєктування було вираховано з можливістю заслонки закривання, зроблені отакі ножки, ну і от така красота. І під такий льоток. І під такий льоток. Бач, отак гарно воно стає. Ідеально стає і так буде працювати.
Угу.
Коли поставите наш корпус на даний, бачимо, що ми робимо мінімальні люфти по міліметр на сторону, щоб то не ходило отак, бо мені то не подобається.
Угу.
Тут же все чітко, бачимо, як воно. І внутрі можемо подивитися, наскільки воно все спроєктовано. Бачимо, що всі стіночки відповідають днові.
Угу.
Ну, коротше, дуже ляля.
Угу. Угу. І все дуже прикольно.
І криша дуже прикольна.
Да.
Да. Нічого лишнього, фальц, якщо корпуса склали, воно не тіліпається.
Угу.
І, коротше, друзі, отака от красота, кому потрібно, замовляйте, кому не потрібно, ставте дизлайки.
Да.
І на цьому завершимо. На цьому завершувати. Слава Україні!
Героям слава.